Всім привіт! Ви на каналі Atom Play, і сьогодні я хочу вам розповісти, як правильно користуватися CoursePlay. Ну що ж, давайте почнемо відразу з налаштувань. Е, якщо ви не хочете платити нічого своїм робітникам, ось ви заходите на оцю саме зірочку і ставите от заробітна плата робітникам, ставите її на нуль. Автоматичний ремонт. Е, я зазвичай ставлю на двадцять п'ять, що якщо вже дійшло до двадцяти п'яти, е, якби, ну, якби мій водій ремонтує сам там техніку, приводить її до ладу. Є тут також е, наступний режим, який е, потрібно, щоб він обов'язково був включений. Це ось експертний режим. Ви нажимаєте його активно, якщо у вас нажато неактивно, бо буває в деяких випадках е, неактивний він. Е, наступне, що вам потрібно знати, ну, наприклад, наприклад, якщо ви взяли комбайн, да, і ви до нього під'їжджаєте, ну, точніше, він вам пише, що там, типа, заберіть свої посіви, і ви тільки під'їжджаєте, він починає сипати і уїжджати. Щоб такого не ставалося, потрібно ось саме на трактор з зіроч, ну, за цією шестереночкою нажати, і тут є е, таке... Ось, настройки комбайна, бачите, тут є стоять при розгрузці, нажимаєте активно, що тобто, коли ви до нього під'їжджаєте і він розгружається, він нікуди не уїжджає. Він просто стоїть на місці, повністю розгружається і тоді тільки уїжджає. Е, так, тепер, стосовно того, як його правильно ставити, бо інколи, як ви знаєте, та не інколи, зазвичай на всіх картах е, модових і так далі, поля нестандартних розмірів. Вони у вас не просто прямокутні, квадратні, там, не знаю, ну, типу, маю на увазі квадратні, всі, угли ці всі під угли під дев'яносто градусів. Зазвичай ось такі поля там з різними поворотами і так далі. Ну, на прикладі зараз сорок сьоме поле, е, потім я покажу на трошки іншому полі. Але принцип е, залишається один і той же самий. Е, ви що робите? Ви там включаєте техніку, під'їжджаєте на поле, з якої сторони ви хочете, не знаю, кожний по-своєму там під'їжджає, да? Ось ви під'їхали, і у вас є внизу «Дать роботу». Натискаєте «Дати роботу», вибираєте «Робота в полі». Наступне, що ви потрібно зробити, це ось «Открить, закрить генератор курсів». Нажимаєте його і направлення проходу. Зазвичай, навіть якщо в автоматичному режимі, да, от я зараз поставлю, ну, наприклад, в автоматичному, так, як він зробив. Дивіться, як він зробив. Ну, ви прекрасно бачите, да? Там лінії так, так, сяк, як він захотів, так і собі поставив. Правильно? Правильно. Що роблю я? Я ставлю вручну, вибираю відразу направлення проходу і роблю, якщо в мене поле, ну, ну навіть такого розміру, ставлю кількість поворотних полос дві. Це тобто він їде по кругу два рази. Для чого це я роблю? Для того, щоб він не застрявав. Не застрявав, коли буде розвертатися. Тобто, Тобто він зараз зробить два своїх е, поворота і буде розвертатися на вашій ділянці, не буде виїжджати на дорогу. Е, так, і наступне, ну тут ви можете вибирати угол поворота полоси, типу зглажений або острий, кому як. У мене зглажений завжди стоїть. І, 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 і. Дивіться, тепер, коли я поставив два курса, ось якщо я згенерую, бачите, виходить, ось так він буде їхати. Ну, в принципі, в мене зараз е, жатка тут стоїть на тринадцять метрів, е, і поле не дуже велике, мені можна і один раз, щоб він їхав. І ось, знов нажимаю згенерувати. І що ми бачимо? Ну, от мені, чесно кажучи, отак не подобається, щоб він їхав. Тому, що ви можете зробити? Е, угол челночних переходів. Ви можете його змінювати. Е, тут, здається, треба тридцять п'ять, ну, в кожного різне. Тобто, зараз я поставив на тридцять п'ять, бачите, він уже буде їхати більш-менш рівніше. Щоб ще зробити рівніше його там, ну, це ви індивідуально підбираєте. Тобто, тут я бачу, що, ну, от двадцять п'ять. Бачите, він буде рівно собі їхати. Тобто він зробить отакий круг. Е, ні, от, отакий круг він зробить, і потім собі отак, туди-сюди, туди-сюди. Все. Ви згенерували собі курс, даєте йому роботу, і він собі їде. Зазвичай він може, от як зараз. Типу, він не бачить цей курс. Да? І якщо ви хочете подивитися повністю, тут є око, от воно. Нажимаєте один раз, це показує точку старта, точку фініша зазвичай. Два рази це показує його курс на пару точок. І якщо ви хочете повний курс подивитись, то ось. Нажимаєте ще третій, і він зелений, виходить у вас. Ну все. Нажимаєте контрол H, і він зараз сам буде... Ну тут я йому поможу вже, бо, бачите, не може розвернутися нормально. Я йому зараз поможу, і він зараз поїде, буде робити так, як треба. Він должен зараз нормально собі знайти свій курс і їхати. А ну. Да, все. Ну, це на прикладі такого поля, знаєте, воно більш, ну, більш таке прямоугольне, що ли, нічого тут складного немає. Зараз е- візьмемо, ну давайте ось двадцяте, да, поле. Зараз я його собі бистренько куплю і покажу вам. І тут ви робите все те ж саме, розкладаєте, ну або не розкладаєте собі, ось просто під'їжджаєте, стаєте на поле, да. От у нас тут вже незвичайна така форма, як ви бачите, поле. Опять вибираємо оцей типу керма, дати роботу, вибираємо робота в полі, відкрити генератор е, курсів. І я, я ж кажу, я зазвичай ставлю або один е, количество поворотних полос, або два. Ну ви можете поставити там два, наприклад, якщо там у вас дуже широке е, об, обладнання стоїть на тракторі. Ну я ставлю там один, два, залежить від е, обстоятельств, як то кажуть. І завжди вибирайте вручну, що ви можете вручну ось поміняти угол.
І знову згенерувати курс. От дивитеся, він не такий рівний там ззаді видно. Ну, може вам не дуже зараз буде видно. От я підбираю. От зараз він уже рівніше, бачите, типу дивиться, якось він отак проїде і більш рівніше буде. Все, ви згенерували, начать роботу. І він собі поїхав. Він собі поїхав працювати по цьому курсу. Якщо ви хочете повний курс подивитися, от нажимаєте два рази на оце ось. І дивитеся собі повний курс, як він буде тут їхати. І все, він працює. Він собі працює по тому курсу, який ми йому дали. Так що нічого складного, якщо ви щось знаєте більше навіть, ніж я, бо я просто розбирався дуже довго і не міг знайти нормальне відео, де розказують про це все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, щось буду додавати. Ваші якісь підсказки, можливо, якось можна ще упростити роботу. Так що дякую за перегляд, з вами був Atom Play і до нових зустрічей.